І сталося, коли він благословляв їх, відступив від них і вознісся на небо. Сьогодні ми згадуємо подію, яка завершила земне життя Спасителя – Його Вознесіння. Це не прощання, а початок нової близькості. Бо хоч тілом він залишив землю, духом залишився з нами назавжди. Небо торкнулося землі і знову відкрилося для людини. І ось, я з вами повсякденно аж до кінця віку. Господь піднявся на небеса, щоб приготувати нам місце в Отчому домі. Це обіцянка вічності. Це надія, яка підтримує нас у найтемніші дні. Вознесіння – це не кінець, це натхнення. Це заклик йти слідом за Христом, нести світло, любити, прощати і жити вірою. Коли життя важке, коли серце вагається, згадай, той, хто пройшов шлях страждання і хреста, вже стоїть праворуч Отця і чекає тебе. Як ви бачили його, що відходить на небо, так він і прийде. Пам'ятаймо, небо відкрите. Воно чекає, а наш Спаситель живий, поруч і веде нас до вічної радості.